Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
О, преблагословенна Мати воплоченого Слова і наша найсолодша Матір! Я тут, у престола небесної благодаті та біля Твоїх стіп, з відкритим серцем і любов'ю благаю, нехай за Твоїм заступництвом всемогутній Господь своєю милістю і любов'ю вселить в серце мого чоловіка ім'я і моїх дітей імена, моїх онуків імена, мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою і волею. Ублагай Твого Божественного Сина не допустити нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до тяжких і невиліковних хвороб, до передчасної і наглої смерті. Нехай наш дім і всі ми, хто проживаємо в ньому, будемо захоронені від пожежі і повені, від нападу злодіїв і ворогів, від всяких та різних злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика. А ми будемо прославляти й дякувати Богові та ублажати й шанувати Твоє святе ім'я нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.